В магазині АЛЕКСМАКС ви можете придбати ось такий легендарний чудовий крем O'Keeffe's саме для ніг. Значить, крем підходить тим, у кого, наприклад, на ногах ось такі от проблеми, або тріщинки, або там мозолі, натоптиші і так далі. Крем просто чудовий, результат буде миттєвий. Вже перевірено, дуже багато хороших відгуків. Що ще цікавого? Баночка. Дивіться, баночка, вона дуже така приємна на дотик. Вона така тут трошки прорезинена, тут є захисна бумага. Значить, крем виготовлений, ось ви бачите, в США для німецького європейського ринку. Тут навіть всі надписи на німецькій є, там до чи після використання. Замовляйте в магазині АЛЕКСМАКС за телефоном 067 231 3842 або через Viber. Також ви можете придбати вже дуже легендарний крем O'Keeffe's, але вже для рук. У кого там сухі руки, і тріщинки, і, ну, треба щось, скажімо так, робити з руками. Замовляйте, креми якісні, завжди в наявності в магазині АЛЕКСМАКС.